Доброго весняного ранку! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. На попередньому уроці ми з вами познайомились з чудовою буквою Ю. Буква Ю надзвичайно магічна і цікава. Вона може позначати один, а може позначати два звуки. Давайте пригадаємо, коли буква Ю позначає два звуки. Так, абсолютно правильно. Буква Ю позначає два звуки на початку слова, після голосного, а ще пізніше ви вивчите після апострофа. А коли ж буква Ю позначає один звук? Буква Ю позначає один звук. Так, правильно, коли стоїть після приголосного звука і пом'якшує попередній приголосний. Отже, буква Ю позначає звуки Й, У. Давайте пригадаємо. На початку слова, після голосного. Буква Ю позначає один звук У, коли стоїть після приголосного звука. Сьогодні на уроці у нас з вами важливе завдання – навчитися писати малу букву Ю, складати слова і речення з вивченими буквами, а також продовжувати тренуватися, списувати з друкованого речення, будувати речення за поданим початком малюнку. Відкриваємо друкований зошит на сторінці тридцять сім. До речі, пригадайте, в числі тридцять сім скільки десятків? Три десятки, а скільки одиниць? Сім. Абсолютно правильно. Подивіться уважно на малюнок. Кого ви бачите на малюнку? Повна відповідь. На малюнку ми бачимо дітей. А вчора ми з вами познайомились з новим цікавим словом юрба, тобто багато дітей. Чим зайняті діти? Діти грають у настільний хокей. Абсолютно правильно. Скільки хлопчиків на малюнку? Двоє. А скільки дівчаток? Так, абсолютно правильно. Діти радісно грають у настільні ігри. А зараз уважно візьмемо простий олівець, кладемо зошит навкіс і потренуємось писати підготовчі вправи до написання букви Ю. Обведіть штрих-пунктирні лінії. За потреби ставимо відео на паузу. Так, і саме час почати тренуватися і вивчати писати маленьку букву Ю. Маленька рукописна буква Ю складається з трьох елементів.
Пряма похила паличка, горизонтальна паличка і овал. Нічого складного, якщо будемо уважні. І так, починаємо писати маленьку букву Ю з верхньої рядкової лінії. Пряма похила паличка. Доводимо до нижньої рядкової. Далі відриваємо ручку і від середини проводимо горизонтальну паличку посередини робочого рядочка. І дописуємо овал так, щоб всі елементи були з'єднані. Отже, ще раз увага на екран. Пряма похила паличка. Далі відірвали ручку, пишемо горизонтальна паличка, не широка. І дописуємо овал таким чином, щоб всі елементи букви були з'єднані. Так, спробуємо написати рукописну букву Ю на першому рядочку за зразком. Будь ласка, спробуємо писати. Так, прописуємо буковку Ю. Тренуємось, не забуваємо, зошит свій я відкриваю, навкоси його кладу, ручку правильно тримаю, букви вправно я веду. І так, піднімаємо очі на екран і ще раз пригадаємо, як писати буковку Ю. Зошит навкіс, перший елемент – пряма похила паличка, відірвала ручку. Далі горизонтальна паличка, не дуже широка. І дописуємо овал. Всі елементи з'єднані між собою. Раз і два і три. Раз і два і три. Раз і два і три і. Раз і два і три і. Відступаємо місце. Раз і два і три і. Не поспішайте. Так, упевнена, що у вас всіх все виходить. Раз і два і три. І так дописуємо до кінця рядочка. А тепер подивіться і знайдіть ту буковку, яка вийшла у вас найкрасивіше. Вона в нас буде королевою нашого сьогоднішнього свята. Обведіть її, будь ласка. Чудово! Прочитайте склад на наступному рядочку. Склад ют. Абсолютно правильно. Як же ми напишемо цей склад? Записуємо буковку Ю. Так, далі верхнє з'єднання і дописуємо буковку Т. Один раз обвели, один раз написали. Так, прочитайте слово на другому рядочку. Абсолютно правильно. Грають. Скільки складів у слові грають? Грають. У слові грають два склади. Абсолютно правильно. Тепер давайте його запишемо. Гра.
Ють. Зверніть увагу, буковка Ю з'єднана вгорі верхнім з'єднанням. Візьміть простий олівець і спробуйте виконати звукову модель написаного слова. Перший звук у слові грають Г. Твердий приголосний. Р, Р, Р. Твердий приголосний. А. Голосний. А тепер зупиняємось. Буква Ю стоїть після голосного. Давайте пригадаємо, скільки звуків вона буде позначати. Буква Ю буде позначати два звуки, які Й завжди м'який, У. Далі Т, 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 Т. Звук Т м'який, а м'який знак? Буква Є, а звука ні. Отже, ми вже знаємо три магічні букви. Буква Я, буква Ю і буква м'який знак, яка не позначає звука. Прочитайте склад, написаний на третьому рядочку. І так, лю, лю, зверніть увагу. Об, написали буковку Л і дописуємо буковку Ю. Так, яке ж слово записане поруч? Поруч записане слово люблять. Абсолютно правильно. І так, читаємо речення, записане на наступному рядочку. Хлопці грають у хокей. Скільки слів у цьому реченні? Назвіть найкоротше слово, найдовше. З якої літери починаємо писати речення? З великої слова в речення пишуться окремо. В кінці речення ставимо крапочку. Абсолютно правильно. Запишіть, будь ласка, це речення. І так, давайте пригадаємо, як же списувати з друкованого тексту. Дівчата стежать за грою. Скільки слів у цьому реченні? Чотири. Назвіть перше слово. Дівчата, друге. Стежать, третє. За, четверте. Грою. Запишіть, будь ласка, це речення. Не забувайте, що речення починаємо писати з великої літери. Слова в реченні пишуться окремо. В кінці речення ставимо крапку. Перевірте, чи так у вас вийшло. Чудово! Ну що ж, а ми переходимо до наступного завдання. За потреби ставте відео на паузу. В наступному завданні нам треба закреслити буковки, які повторюються. Швиденько зробіть це. Саме час перевірити, які буковки залишилися. Яке слово утворили слово верблюд? Ми вчора з вами говорили про це слово. А навіщо верблюд має два горби, ви обіцяли дізнатися і розказати.
Так, намалюйте на пустому місці слово малюночок верблюда. Так, і переходимо до наступного завдання. Утворіть слова та запишіть їх. Малюють, знають, читають. Абсолютно правильно. Вкажіть назви предметів та допишіть їх. На першому малюночку ми бачимо, що це таке. В кожній кімнаті є люстра, а поруч з нею рюкзак. Я складаю речі у рюкзак чи люстру? У рюкзак, звичайно. Ми купили нову люстру. Абсолютно правильно. Прочитайте наступне речення. Діти співають веселу пісню. Скільки слів у цьому реченні? У цьому реченні п'ять слів. Прочитайте перше слово. Діти. Друге. Співають. Третє. Весело. Четверте. Пісню. З якої літери починаємо писати речення? З великої. Слова в реченні пишемо окремо. В кінці речення ставимо крапку. Ну що ж, сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку букву Ю. Упевнена, що у всіх у вас вийшло. Якщо ви на уроці працювали старанно і гарно і все сподобалось, покажіть лайк. Якщо було складнувато, дайте п'ять. Якщо дуже складно, тоді покажіть їжачка. А я вам кажу, що на цьому наш урок завершено. Дякую за роботу. До побачення!